Кого необхідно хоча б? Хоча б необхідно.
Так рішайте свої питання, йдіть в Житомирську облраду.
Ми не знаємо.
Вже були. Ну так ви, а ми в чому винуваті?
Шановний, я еду на автобус, у меня куча людей. Ты меня будешь возмущать?
Ти гроші заробляєш, а ми стоїмо.
А він працює так само.
Які гроші? Я работаю, мне ваши ласощи до, до, до того места, понимаете?
Я вас розумію.
У меня люди сидят.
Що ми такі самі, як і ви?
Там робіть мітинг, наша ця дорога, що це?
Там робіть мітинг.
Вже всі поняли, що ви стоїте. Та при чому, які мітинг?
Туди підходить більше людей, значить.
Пропускайте хоть по чуть-чуть или что, у людей дела.
Пускайте, от випишіть особисто до, до, до дітей.
Работа.
В нього в лікарні жінка.
Нам, кажу, сдох.
Нащо нам домой? Ми ходили.
Домой идите к Пашинскому!
Я, я. Скільки твій кашкет стоїть, скільки моя куртка стоїть?
Вы хотите жить, а мы должны сдохнуть, по-вашему, правильно?
Покажите эти куртки, покажите эти куртки, пусть они смотрят.
Да? А як ви думали? Ви хочете жити, а ми щоб здихати?
Так при чем тут?
О! Хлопці,
Міліція! Зверніть увагу, б'ють людей! Зверніть увагу! Тихо! А, то что вы хотите сделать его голодным? А что вы хотите?
А что ты хочешь сделать? Я не могу понять.
На людей наїжджають, знімайте.
Машина не стой!
Була, є і буде. Скоти, блядь. Ідіоти. Ох, і мафія. Боже, заплатили гроші, вони прийшли сюди бить робочий клас. За що ви б'єте його?
Тут машини їздять, це ж
Мать!
Я включаю пушку.
Іди, хлопці!
Пішла, пішла. Вчіться, як треба робити.